Чутливість до глютену, вона може бути набута, це значить, що генетичної хвороби немає, але по певним причинам, наприклад, запальним захворюванням кишківника, кишківник чутливий до цього білка і він може погіршувати стан і роботи кишківника, і в цілому давати навіть розвиток різноманітних імунологічних проблем, як, наприклад, аутоімунні хвороби. Чи треба відмовлятися від глютену при аутоімунних хворобах, це вирішує лікар і це вирішується індивідуально. Що робити при такому стані? Ну, ви точно помітите дискомфорт при поїданні цих виробів, і відмова від них вам принесе дійсно позитивну динаміку. Але на відміну від целіакії, там не буде атрофії ворсинок, тобто з самим анатомічним, да, з органом, тобто анатомічно кишківник руйнуватися не буде. Будуть просто запальні процеси і будуть симптоми, які порушують шлунково-кишковий тракт, тобто його нормальну роботу. Тому для того, щоб їх диференціювати, розрізнити, краще звернутися до лікаря, він призначить певні тести, які можуть це зробити.